Друзі, всім привіт! Я зараз в магазині Jysk. Покажу вам знижки та е, знижки та, та, та новинки. Ну, по-перше, мене зацікавила подушка Vans Memory Foam тридцять на сорок сім і дев'ять і сім. Дивіться, триста сімдесят п'ять гривень. Ось така подушечка іде вже а, в такому запакована, в такому, в такій сумочці. Memory, вона невеличка, як ми зрозуміли, тридцять, тридцять на сорок сім. Ось так довжина її сорок сім, ось так тридцять, і ось висота дев'ять, дев'ять і сім. Я думаю, дуже м'якенька. Може собі таку взяти? Слухайте, лише за триста сімдесят п'ять. А я купляла рік тому назад зі знижкою, тільки більшою, іншої фірми, тут в Jysk, за тисячу з чимось. Ось таку, здається, я купляла. Дивіться, що це. Теж ось ця знижка. Ого, гляньте, коштувала дві, а зараз вісімсот. Чудова пропозиція. І, по-моєму, в мене така, або... Ні, в мене, мабуть, більша була. Да, була більша за розмірами. А ось така, друзі, розміри тридцять на п'ятдесят і висота десять і сім. Ну, тридцять це ось так. І п'ятдесят сантиметрів її довжина. Коштує вона вісімсот. Але це марка Wellpur, Квіна. Неймовірної краси принт. Погляньте, квітковий і відтінок цей. Це такий підодіяльник в квітах, а він якийсь сірий, і тканина ніби переливається. Думаю, що це сатин. Так, я вгадала, дивіться, бавовна сатін. Так, що це? Комплект білизни, читаємо, з простирадлом натуральний. Тобто йдуть а, дві наволочки чи одна? Так, почекайте, є на дво, да, є на двоспальню, на ліжко для двох і коштує триста п'ятдесят. І є за тисячу вісімсот п'ятдесят, а ціна стара дві тисячі сімсот. Хороша теж знижечка. Тут виходить, що є простирадло і є що. І все. Дивно воно якось це все. Да, напевно, що є невеличке, дивіться, тут простирадло, є підодіяльник, ось простирадло, підодіяльник і дві, і одна наволочка. А тут так само тільки е, дві наволочки йдуть. Дуже красиве.
А ось взагалі теж сірий, такий темно-сірий відтінок, теж, гляньте, який приємний. Теж так само тисяча п'ятсот коштував три комплекції, і тут коштував п'ять, ну, коротше, в половину дешевше. Зараз ви можете придбати такі дуже класні, шикарні відтінки навіть. Мені дуже подобається сірий і подобається ось такий світло-сірий квітковий принт. А ще ось теж сатин і теж, гляньте, відтіночок такий блакитний, блакитно-сірий, дуже приємний. Ціна так само акція дві тисячі триста, зараз тисяча сто п'ятдесят на одну людину. Наволочки по сто п'ятдесят гривень. Наволочка Діана сто п'ятдесят, коштувала двісті сорок п'ять. сто двадцять п'ять, ось така в сузір'ях чорна, сто двадцять п'ять гривень, коштувала двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят на сімдесят на сімдесят п'ять. І ось такі, одна тут стоїть, залишилася, сині. Тут подушки і ковдри, і я бачу, от, наприклад, ковдра на літо зараз можна придбати за чотириста двадцять п'ять гривень ковдра. Штучне наповнення сто тридцять п'ять на двісті. Тоненька, дивіться, але вони дуже теплі. Ну, от зараз весна, у нас така ж вдома, але іншого відтінку. Так, тут я розумію, що розмір, напевно, що більший, двісті на двісті двадцять, і це сімсот п'ятдесят, ціну знижено. Теж така от на весну. Такий от період зараз перехідний буде. Можна придбати ковдр, в ковдри за хорошу ціну. Подушки по тисячі. Це подушки натуральні. Подушка качине перо за вісімсот п'ятдесят, а коштувала тисячу триста майже. п'ятдесят на сімдесят і на п'ять. Така стильна, гляньте. Стильний такий напірник. Яка вона класна, лакшері. Ну, вона на зиму, я думаю, влітку буде жарко на такій спати. Дивіться, який стильний напірничок, стильна така тканина, принт із пір'ям. п'ятдесят на сімдесят і коштує тисячу сто п'ятдесят, а коштувала дві з половиною. Дуже хороша теж ціна. Наволочка ось така принт Нью-Йорк. Зараз ціна дев'яносто гривень. Наволочка Джесіка, бавовна п'ятдесят на сімдесят і на сімдесят п'ять. Гляньте, яка цікава. Угу. Подобається. Стильно дуже, да? Якщо там білизна може бути простирадло, не знаю, там сіре, підодіяльник може бути сірий, білий, чорний, що завгодно. І такі наволочки дуже підійдуть.
Тут різні є наволочки, дивіться, ось такого плану принту. Просто білі. Наволочка за сорок п'ять. Ну тут сорок на сорок. Це маленькі. Зрозумілі, зрозуміли, да? Це маленькі. Pillow протектор. Ага, це ось такі під п'ятдесят на сімдесят на сімдесят п'ять. Уже, власне, під, ідуть під основну наволочку, йдуть такі протектори. Простирадло триста п'ятдесят, простирадло дев'яносто на двісті на тридцять, двісті двадцять п'ять. Коротше, величезний вибір. І тут, дивіться, знижки на комплекти білизни. Наприклад, сподобався ось цей з такими прикольними рюшечками. Якась, ну, я раніше не бачила. Так, комплект білизни Ельма. Ціна, ви бачите, яка, да? Знижена. сто сорок на двісті. І одна наволочка п'ятдесят на сімдесят. Так, і на двоспалку є комплект білизни двісті на двісті двадцять. Дві наволочки, звісно ж, і двісті сорок на двісті шістдесят, я думаю, що це простирадло. Тобто підодіяльник, простирадло і дві наволочки. Вау, просто. І називається, знаєте, як цей комплект білизни? Випрана, випрана бавовна, тому що вона така біла і якась хрустка. Клас, подобається. Сірі є теж ось такі з квіточками, ніби там вишитими, бачите? Якісь квіточки по ньому. Ціна теж тисяча п'ятсот, ці теж тисяча п'ятсот, тисяча сто двадцять п'ять узор. Так, ось така, як сіра, але кремова, дві п'ятсот. дві п'ятсот. І, ну, власне, ці теж дві п'ятсот. І квітковий принт теж тисяча двісті п'ятдесят, а тут дві. Цей найдешевший виходить, що, але він тонший набагато. Він тонкий, і тут просто йде котон теж. Ну, власне, і тут котон. Але тут, а, washed котон. Ну, коротше. Тут також дуже багато. Гляньте, комплект білизни взагалі є за шістсот п'ятдесят сингл. Ага, це на односпалку. А на двоспалку де такий же? Не бачу. Ось теж, що це таке у нас комплект? Джулі, мікрофібра, без простирадла. Окей, ну, тобто просто наволочка йде і просто йде підодіяльник. Без простирадла триста двадцять п'ять гривень. Така знижка діє.
Захисник на матрас сто вісімдесят на двісті за тисячу шістсот п'ятдесят, теж недорого. Сьогодні в JYSK я беру ось такий набір. Тут ниточки, голки, булавки і ось такі шпильки, гляньте. Да, дуже, звісно, тонесенькі, прям такі тонесенькі, тонесенькі котушечки. Ну, мені треба, що робити. В нас на господарстві тільки одна голка. Де вони подівалися, може їх і не було, але були, я пам'ятаю. сто сімдесят п'ять гривень, ну, є ще отакий. Це дуже крутий, тут прям і ножиці, і на, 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 як, як це називається, наперсток, і метр. Ну, це дуже наворочене. Мені таке не треба, це для о, людей, які цим займаються шиттям. Беру ось такий набір, нам треба. сто сімдесят п'ять гривень. Дорого, дорого чи ні, як ви думаєте? Ну, в Аврору бігти шукати – це трата часу і енергії. Де дешевше шукати, я не побіжу. В нас в Полтаві відкрився ще один а, магазин жіно-, жіночого одягу. Називається For You. Що це за марка, невідомо мені, але я дивлюсь на ціни, і мене так, знаєте, зупинив цінник. Власне, ціна ось такого напівпальто за шість тисяч гривень. І відразу хочу сказати, що краще б вони відкрили тут Зару або ейч енд ем. Я думаю, ціни були б нижче. Та й асортимент, напевно, що був би по-, поширше. Хочеться зайти і навіть не знаю, заходити чи ні. <laughs>